Наразі в Одеській області буде вирішено, що облаштовано двадцять одне місце для купання, місця, які будуть під час водохреща, де, де будуть чергувати рятувальники Де Ес Ен Ес. Це три місця буде в Ізмаїльському районі, одинадцять в Подільському районі, п'ять в Одеському районі і два в Болградському районі. В місті Одеса не буде місць, облаштованих під купання. Море залишається небезпечним, тому було прийнято рішення, що в цьому році море не буде задіяно на водохреща. Лише ті, які є офіційно, вони є на сайті Головного управління Де Ес Ен Ес в Одеській області, двадцять одне місце для купання. Будуть чергувати на місцях наші рятувальники, їх буде задіяно понад сімдесят, тобто в цих місцях будуть там, де будуть облаштовані і намети Де Ес Ен Ес, де будуть плавзасоби Де Ес Ен Ес, і також на, на місці будуть рятувальники до допоки будуть люди, допоки це буде потрібно, вони будуть залишатися на місці. Якщо буде потрібна якась допомога, то, звичайно, кожен зможе звернутися і рятувальники на місці там допоможуть.